Ну що ж, любі мої діви, запрошую на розклад, буду дивитися листопад для вас. Що принесе вам по енергії цей місяць, які підказки вищі сили вам відкривають. Лише на трьох картах, але прочитаю його максимально широко для вас. Ви, звісно, плануйте цей місяць, користуйтеся підказками, які сьогодні тут прочитаю для вас, і проживайте щасливо життя. І так, дивимось. Початок листопада, середина та кінець. Ну що ж, хочу сказати, що дуже гарно починається місяць. Це шістка кубків, це про стару дружбу, про відносини, про те, що треба звернути увагу на друзів, на тих, хто вас дійсно підтримує. Ви для когось також є другом. І пам'ятайте, що зараз вам потрібне плече, дружба, вам потрібна людина. А знаєте, коли вибудовується якась дружба, це як ланцюжок, подивіться, тут, бачите, був маленький хлопчик, і з часом є от уже якісь прожиті роки, прожиті емоції, вибудовується така міцна, щира дружба, мудрість в стосунках. І ось якраз період листопада, оця перша фаза місяця, скажімо так, у вас якраз вибудовується ця дружба. Хтось лише зустріне друга, хтось уже багато років має вірного друга. І треба ці стосунки зміцнювати, не забувати про те, що біля вас є близька людина, а також пам'ятати, що вам завжди потрібне плече. Ви поки що не можете бути самі. Тому вдалий період, щоб зустрічатися, обговорювати щось, планувати щось і зрозуміти взагалі, хто у вашому житті є справжній друг. Середина місяця вимагає від вас вкладу. Ви щось тут вирощуєте. Так само, як ось цей чоловік, який саджає дерево. Ще потрібен час, багато зусиль для того, щоб це дерево давало свої результати і плоди. Тому середина місяця вона вимагає від вас вкладу і зусиль. Але не бійтеся потратити сили на щось нове, не бійтеся вкластися в щось нове, тому що це 100% принесе вам стабільний результат, але трішечки пізніше. Можливо, ви тут очікуєте на вирішення якихось судових справ, можливо, тут навіть ви вступаєте в право власності, отримуєте спадок. Щось тут відбувається, і вам треба зачекати. Як кажуть, у всьому свій час, і ви 100% отримаєте те, що вам належить, тому що ці пентаклі для вас тут є, вони просто зростають. Треба трішечки зачекати. Також сімка пентаклів – це про роботу, про гроші, про те, що, можливо, зараз ви витрачаєте силу на роботу, і це мало що вам дає, але насправді не опускайте руки, все буде добре, ви своє отримаєте.
Ну і кінець місяця – це сімка жезлів, це період, коли ви хочете сховатись від усіх. Деколи у вас є такий момент, що ви хочете побути на самоті, ви хочете закритись від кожного. Знаєте, чому так відбувається? Тому що насправді в вашому оточенні є люди, які пробивають ваш внутрішній спокій, такий ваш зовнішній, я би сказала, навіть кокон. Ви от собі, бачите, як вибудовуєте щось, робите якісь кордони, а є люди, які от не відчувають цих кордонів, пробивають ваш цей кокон, і все ж таки ви чуєте себе некомфортно. Тому тут дуже важливо дійсно трішечки сконцентруватися більше на собі, впускати лише друзів, лише тих людей, які перевірені часом, умовами, і відбивати все непотрібне. Тому що жезли – це енергія, і вам енергію вищі сили дають на те, щоб ви зараз щось починали, щоб ви в щось вкладались. Але якщо ви будете цю енергію витрачати на те, що ви допомагаєте невдячним людям, сконцентровуєтеся на проблемах інших, а не на своїх проблемах, то ви, звісно, цю енергію розтрачаєте даремно, і потім уже дуже важко прийти в житті до стабільності. Тому якщо ви уважно слухали мене на цьому розкладі, то ви маєте зрозуміти, що допомагаєте лише перевіреним людям, розумієте чітко для себе, хто друг, хто ні, все решта це просто відкладається десь далеко. Робите лише те, що важливе для вас, і конкретно для ваших важливих людей, тобто для ваших справжніх друзів. А все інше треба відбивати, берегти енергію, тому що ви вкладаєтеся в щось, ви зрощуєте щось, і 100% вам потрібна буде енергія. Таким бачу цей місяць для вас. Вам бажаю всього хорошого, добра, тепла, позитиву і легкості. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!